Тьмяний колір, пігментація, постійна втома шкіри – це не просто наслідки стресу, це сигнал, що шкірі бракує вітаміну С. Саме він ключ до сяєва, рівного тону і молодості. Сьогодні я покажу вам серію Medica Plus Vita C, яка повертає обличчю енергію, свіжість, блиск із середини. Починаємо з пінки Medica Plus Skin Detox Cleansing Foam. Це не просто очищення, це детокс для вашої шкіри. Вона розчиняє міський пил, токсини, макіяж і надлишки жиру, не порушуючи природнього балансу. Завдяки пептидам фітопланктону шкіра отримує антиоксидантний захист, а аргінін і гліцерин залишають її зволоженою та м'якою. Ідеально для тих, хто живе в ритмі великого міста. Далі Medica Plus Hydromax Toner – безспиртова формула з гіалуроновою кислотою, трегалозою та амінокислотами миттєво відновлює pH баланс і насичує вологою. Тонік – це як ковток води для клітини. Він готує шкіру до активних компонентів, кремів, масок, посилює їх дію і повертає гладкість та еластичність. Третій етап Vita C Face and Neck Mask. Це маска з пролонгованою дією, яка не потребує змивання. Вона живить шкіру навіть тоді, коли ви відпочиваєте. Вітамін С, Ен Ем Еф комплекс глибоко зволожують, освітлюють пігментацію і повертають обличчю природне сяйво. Після неї шкіра виглядає ніби після повноцінного відпочинку. Наступний етап Medica Plus Vita C Face Cream. Легка освіжаюча формула миттєво надає сяйва. Вітамін С стимулює синтез колагену, бореться з тьмяністю і пігментними плямами. А Ен Ем Еф комплекс підтримує водний баланс і м'якість. Крем швидко вбирається, не залишає блиск і чудово підходить під макіяж. Це must-have для щоденного догляду. І останній штрих Vita C Eye Cream. Він зменшує темні кола, усуває втому і надає погляду свіжість. Вітамін С освітлює і підсилює синтез колагену, а японський Ен Ем Еф комплекс зволожнює і зміцнює шкіру навколо очей. Ідеально навіть для найчутливішої зони. Серія Medica Plus Vita C – це не просто догляд, це щоденна доза енергії для вашої шкіри. Вона дихає, світиться, виглядає так, ніби ви щойно повернулися з відпустки.